Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам новиночки, постіль, пледи та багато чого цікавенького. Приємного перегляду! Дуже класні пледи завезли у двох відтінках тисяча сорок дев'ять, розмір два на два двадцять. сто відсотків поліестер. Ось такий леопардовий м'якесенький плед сто шістдесят на двісті, ціна сімсот сорок дев'ять. Також сто відсотків поліестер. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий варіант, метр п'ятдесят на два, в чорному є кольорі та молочному. Дитячий з малюнком двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Ось такий дитячий класний пледик, маленький з подушкою, чотириста п'ятдесят дев'ять. Чорний з малюнком двісті шістдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Цей також поліестер сто відсотків, сто тридцять на сто шістдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такого плану чотириста п'ятдесят дев'ять. Розмір той самий. М'якесенький леопардик в такі персикові плямки шістсот п'ятдесят дев'ять, метр вісімдесят на два двадцять. Ще такі самі є наволочки на подушки, сто відсотків поліестер. Ще привезли ось такий об'ємний молочний коц за вісімсот сорок дев'ять, метр вісімдесят на два двадцять. З однієї сторони він такий гладесенький, з іншої пухнастий. Постільна білизна п'ятсот сорок дев'ять, шістдесят відсотків котон, два на два двадцять. Простенька в набір не входить. Такий набір сімсот дев'ятнадцять, віскоза, двадцять відсотків, котон вісімдесят, два на два двадцять. триста дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на два, п'ятдесят два відсотки котон, сорок вісім поліестер.
Простенька котонова триста двадцять дев'ять, дев'яносто на два. Набір білизни п'ятдесят два відсотки котон, сорок вісім поліестер, триста дев'яносто дев'ять, метр шістдесят на два. Такі варіанти осінні та з квіточками сімсот дев'ятнадцять, сто відсотків котон, два на два двадцять, тут котон та віскоза сімсот дев'ятнадцять гривень. Плед триста дев'яносто дев'ять, метр сорок на два, сто відсотків поліестер. Такого кольору зеленого метр вісімдесят на два двадцять, чотириста дев'яносто дев'ять. Склад тканини сто відсотків поліестер. Двохспальні метр вісімдесят на два, також з однієї сторони гладенький, інший такий з візерунками, є у двох відтінках, ціна тисяча сорок дев'ять. Дитячий з Мікі Маусом двісті вісімдесят дев'ять, мікрофібра, і є ще ось такий варіант з тачками. Жовтий мікрофібра двісті дев'ятнадцять. Ще привезли ось такі косички в дитяче ліжечко захист, але, на жаль, чомусь цінників немає. Подушка об'ємна, велика, кругла двісті шістдесят дев'ять. Світленькі з квітами по двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. М'якенька в квадратики сірого кольору двісті тридцять дев'ять. Подушки на стілець з двох сторін зав'язки сто сорок дев'ять, тридцять вісім на тридцять вісім. Ще знайшла ось такі кругленькі світло-рожевого відтінку сто дев'ятнадцять. Серветки для прибирання дві штуки сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Поліестер та поліамід. Скатертина сто шістдесят дев'ять, поліестер сто сорок на сто вісімдесят. Молочного кольору сто сорок на два двадцять, триста дев'яносто дев'ять. Набір рушників три штуки сто дев'ятнадцять. Один рушничок вафельний, вони досить великого розміру. Підставка фіолетова під гаряче. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять скатертина біленька, сто відсотків поліестер. Прихватки кухонні дві штучки сто двадцять дев'ять. Занавіска одна штука триста двадцять дев'ять.
Склад тканини сто відсотків поліестер чотириста дев'яносто дев'ять, ось такий варіант, сто сорок на два шістдесят. Біленька тюль сто шістдесят дев'ять, також сто сорок на два шістдесят. Є ось такого плану, тут ціна триста двадцять дев'ять. Ще побачила ось така дуже ніжна, простенька, але цінника не було. З листочками триста двадцять дев'ять. Дитячі корзинки Мікі Мауси в чорному кольорі триста дев'яносто дев'ять. Світленька ведмедик сто шістдесят дев'ять. Подушка з пледом. Плед маленького розміру, м'якесенька подушка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять килимок діаметром вісімдесят сантиметрів. Коробки для зберігання чемодани сто шістдесят дев'ять. Прикраса сто двадцять дев'ять. Дзеркало в дитячу кімнату сто дев'ятнадцять. Кошики для зберігання з малюнками сто дев'ятнадцять, тридцять на тридцять. М'якесенька подушка. Ціна двісті шістдесят дев'ять. І ще ось таку знайшла класну іграшку, іграшка-подушка. Ціна триста двадцять дев'ять. Чашки двоколірні, дитячі сто дев'ятнадцять. Ще побачила ось таку велику об'ємну за сто двадцять дев'ять. Пляшечки для води сто шістдесят дев'ять гривень.
Ти таке воїмо,
Ой, тут невеличка аварія, термос для води з трубочкою двісті сімдесят дев'ять. На цьому буду завершувати відео.